І тобі привіт. Привіт! Ти чекаєш, та зараз я тобі винесу їсти. Зараз, почекай. А я тут хотіла показати, друзі, всім доброго раночку. Ось хотіла показати, що залишилось з агруса. Це я так думаю, що це він. Зараз я піду подивлюсь точно. <clears throat> Да, тут і дивитись немає що. Дякуючи Лордіку. Лордік, привіт. Це що таке? Ось так. Ось тут він ріс. Так що я не прогадала, що ось сюди всі кущі пересадила, а там, бачите, ось той другий, а, фокус не ловить. Ось там другий агрус зберігся. Все просто вщент. Я на тебе сердита, лорд. Сердита на тебе. Ти що чудиш? Ти що чудиш? Ти що чудиш? Ти що чудиш? Зараз ще одне покажу, я чуть не зумліла, коли побачила. І проблема в тому, що я зараз не можу це все вирішити, бо земля вже повністю замерзла, і тут не можна його розправити. Ось, щоб ви розуміли, це ось тут посаджені. Це тут, як це вони, крокуси. Крокуси. Добре, що він там до тюльпанів не добрався. Я її не бачила, це вчора було. Вчора чи позавчора ми його випустили. Він ось сюди просто не ліз, я навіть подумати не могла б, що він там це зробить. І він повністю розрив його. Ось, а зараз на сьогодні мороз, і я його, навіть щоб землю взяти десь досипати, то я не можу. Може, до вечора трошки мороз впаде. Так, а я спускаюсь в погріб, хочу подивитись, що тут гіацинти і нарцизи. Так, а тут ця хризантемка, цю, що я спустила, бачите, вона щось там почала пускати. О, бачите, який вже. Так, це один гіацинт, це білий, я тут позначила. Нарцизи. Треба забрати вже ці картонки. І ось цей гіацинт. Земля хороша, волога, я картонки позабираю, але нехай вони ще тут стоять, бо їх ще рано виносити, я так думаю. Нехай ще трошки постоять. Так, ось, а я зараз піду. Хочу ще ті остальні хризантеми, що в віранді, напевно, що я їх теж обстрижу і занесу в погріб. Іду, іду, Васька, до тебе, іду. Що? Ну йду я, ну то що? Ну що ти м'явкаєш? Що ти мавкаєш, а? Зараз прийду, почекай. <clears throat> О, ти ще хотіла подивитись.
Але, в принципі, не дуже такий то мороз. Можна буде землі набрати пізніше, прикрити там. Ж так ця гейхера розрослась гарно. Хотіла ще глянути до цієї. Ну, вона вже листячко почорніло, звісно, вже від того, що холодно на вулиці. Всі такі гарні гейхерки зимою стоять дуже. Так. Пляшка злетіла, але нічого там її нема, воно просто листя опало від того, що зима на вулиці, та від того відпало. Так, а там наче все нормально. Ну і добре. Ой, звісно, да. За цю клумбу так розстроїлась, але нічого, добре, що він там тюльпани не повиривав, саме основне. Крокуси, вони, в принципі, там залишилися, він просто їх позривав землю зверху. І я переживаю, щоб за цю ніч чи вони замерзли, чи не замерзли. Що теж возможно. Так, і цю хризантемку я хочу повністю обстригти, прибрати, вона вже повністю перецвіла. О, там ще пару квіточок є, але вже нехай відпочиває. Обстрижу, занесу в погріб і цю. А цю я поки що залишу, бо гляньте, що тут. Дивіться, я не знаю, чи будуть вони розквітати, чи не будуть, але малесенькі квіточки є. Коротше, я її поки що залишу. В крайньому випадку не буде цвісти, то не буде, нічого страшного. Ось, вона зелененька стоїть гарно, деякі листя пообривати, нехай стоїть, навіть якщо цвісти не буде, вона доволі непогано виглядає. Ось так. Так, і звісно ж я добралась до своїх орхідейок. Сьогодні я їх покупаю, залишу на трошки довше, нехай вони, ну, хай трошки замочаться, побудуть більше у воді. Вони мене навіть чуть-чуть прив'яли, довше постояли без поливання і без купання. Ну, нічого страшного, вони зараз відійдуть. Подивіться тільки, які вони красиві. Ця ось біленька розквітла. Ось потім така рожева. Рожева з жовтою серединою. Ось ще має бути квітів багато на ній, бутонів є. Потім ось така рожева, я не пам'ятаю, тут, здається, біла серединка. Вона якась така ця трошки зовсім хвороблива, але бачу, пустила. Бачите, ось новенького пагона такого, тут теж мають бути квіти. Ось і така.
Тут теж. Пустила я її тоді, обстригла, і вона звідси пустила новенького пагона. Листочки нові попускала. Так, нехай вони трошки. Я їх ось так прямо сюди в ванну ставлю, замочую, оприскую, купаю. Потім забираю і ставлю на віконечко на їхнє місце. І сьогодні вирішила ось цю драцену також покупати. На мене трошечки так припилилася. Ось. Значить, нехай вони чуть-чуть постоять. От. Тоді я їх перенесу на свої місця.